Китаєць настільки вигорів від успішного життя, що вирішив стати безхатьком. Лише так він відчув себе вільним. У хлопця п'ять освіт. Він працював у найбільших компаніях Сіднея, Пекіна, Нью-Йорка. Але тепер він живе на чотирнадцять доларів на місяць, харчується в безкоштовних вегетаріанських кафе і миється у пральнях при хостелах. Із техніки в нього лише електронна книга, щоб не деградувати. Неймовірний приклад е, саме того, що потрібно сьогодні людині для життя, для щастя. Mm-hmm. А я дивувався насправді, знаєш, от є ось такі історії, коли е, люди бачать безхатька на вулиці і намагаються йому там щось дати. О, все, ми даємо тобі житло, даємо тобі роботу, ми тебе там підстригли, дали одяг і так далі. А потім людина хоп і повертається знову на вулицю. Тому що питання не тільки в тому, дійсно, дуже багато нужденних сьогодні, хто не має місця під сонцем, але для декого це такий стиль життя, спосіб, так, існування.
Спосіб.
І від цього, і, і ти бачиш, люди щасливі. І дивуєшся, в нас стільки всього є. І ми інколи такі депресивні, нещасні, жаліємося на те, на се, на п'яте, десяте. А що потрібно для щастя? Потрібно життя, потрібно спілкування і, як ми бачимо із досвіду нашого сьогоднішнього китайця, книги.